Вітаю, шановне панство. Була довга перерва, не писалося, не хотілося, не знімалося. Вчора <laughs> тільки спромігся підтримати свій канал, так званий, але тут дружні іскандери через дорогу зробили нам шороху, і оце тільки зараз ми трошечки оклигали. Ну, Бог дасть, Україна переможе з нашою з вами волею. Чому зараз хочу саме записатись в цьому відео? Не було ні бажання, ні ідеї, про що розмовляти, про що писати. От зараз те відбувається, чого я не робив ніколи, хоча <laughs> з цього всі, мабуть, починають. Це зараз виганяється з цукрової браги е, сирець, і Бог дасть завтра, чи коли там вийде. Хочу зробити першу в своєму <laughs> житті ректифікацію. Підготував там уже і царги заповнені ес пе енками, і таке інше. От. І чуєте, як воно дерчить і гуде, і воно тут уже тут так нам хату натопило, що вже саме час відключати опалення. Тут зараз градусів під тридцять. Ну, я це не до того. Що вийде, то вийде. Тоді розповім, якщо кому цікаво, якщо ви ніколи раніше не, не робили ректифікацію, як і я не робив, то то буде, може, наш спільний досвід. Вчора я закінчив. Вчора? Та ні. Так, вчора. Вчора я закінчив другий перегон зернової браги, тобто сирцю, який я отримав з зернової браги, купив через інтернет, там у полтавських продавців, там тридцятикілограмовий мішок. От, воно там через нову пошту доїхало, перемолов вдома на зернодробарці, воно така вийшла не то мука, не то, воно так, наполовину мука, наполовину дуже мілкого помолу крупа. От. І вибродив його кадзями.
Ну, тим самим китайськими дріжджами ангел. У мене є і зернові дріжджі, є і ферменти. Ну, от, якось воно мені все ж таки, якось воно поперек мого відчуття, як насправді має все відбуватися. От, тому вирішив зробити по-своєму. Ну, не знаю, по-своєму, чи може десь уже воно так в якомусь досвіді відклалося в голові. І зробив як? Е- розсипав по шести е- отаким бродильним ємностям, е- по п'ять кілограмів уже змеленої кукурудзи, а залив її е- ну, майже окропом. От. Зараз скажу, чому, можливо, не обов'язково це робити окропом, ну, е- може і так правильно. От. І коли воно там настоялося, напарилося, і коли воно вистигло десь до температури градусів, я б сказав, менше п'ятдесяти. От, коли воно десь градусів сорок п'ять, тоді можна спокійно туди додати е- тих е- китайських дріжджів і десь за кілька годин отримати таке бодренькое бурлєння. От. Раніше, раніше, коли я цих кадзей вже випробував, ну, не один кілограм, і воно завжди було так, тридцять-тридцять п'ять градусів, два-три тижні, навіть сказав би так, три тижні, а тоді, ну ладно, скільки ще можна чекати. А тут я для себе поставив планку. Тиждень максимум. І от по такому, по такій схемі пішов. Можливо, мене мало хто знає, мал, неможливо, а <laughs> так воно і є. Можливо, воно мало кому буде корисним. Але якщо ви зробите от по цій схемі, то ви не будете чекати там сорок, господи, що я кажу, там двадцять-двадцять п'ять днів, а за тиждень, максимум там за вісім-дев'ять днів у вас брага на кадзях виброде і буде абсолютно, абсолютно готовою для того, щоб отримати в результаті. От я зараз, вибачте, я вам зараз покажу, що в результаті вийшло. У цьому бутлі, якщо ви бачите, тут відмітка п'ятнадцять з половиною, а там ще над нею літра півтора. Це двадцятилітровий бутель. Так от в цьому бутлі є результат переробки тридцятикілограмового мішка кукурудзяного зерна. Якщо перерахувати, щоб вас не заморочувати в е, з підрахунками, десь виходить п'ятсот п'ятдесят мілілітрів плюс готового сорока двох відсотків, там сорок два відсотки, е, уже розбавлений кінцевий продукт. Виходить, що з тридцятикілограмового мішка ми отримали, ну, десь приблизно сімнадцять літрів сорокадвохвідсоткового кінцевого продукту, і це все збродилося за тиждень. Додам ще, чому саме так довго пауза була. Бо тестування результатів подібного роду продуктів відбувалося е, не в одне лице, так би сказати, так би мовити. От. Е, до мене за цей час приїздило е, декілька поважних і шановних гостей, які, е, ну, скажімо так, е, не стиснені в своїх е, можливостях придбати які-небудь напої, е, ну, відомих, відомих, відомих виробників. Не хочу хвалитися, але сьогодні був, що називається, контрольний в голову. Е, заїхав до мене один академік. <laughs> От. І що він сказав? Каже: Слава, я тобі скажу, я жодного разу не випив так багато і жодного разу не було так гарно на ранок. Тому я вам точно можу сказати, що те, що моє, то моє, звісно, кожен хвалить своє. От. Але коли вже люди, які багато чого досягли в своєму житті, могли собі дозволити багато чого, але тобі от просто так від душі е- дають такі рецензії, то я вже після того собі можу дозволити перекласти ці рецензії і до спільноти, яка там може там три-п'ять людей побачить в цьому відео. Шановні мої, дивіться, якщо ви тільки не робите помилок, які роблять усі, хто починає тільки цим займатися, а з плином часу люди розуміють, що там треба зробити так і так, не треба там жлобитися на відборю голов, треба правильно зробити бражку, треба правильно... До речі, щодо браги. <laughs> Оце зараз цукрова брага в мене переганяється. Я її тричі переливав. Я вам скажу більше, я вам зараз покажу. Бачите, в мене в холодильнику решта браги стоїть, і вона отут от тупо відстоюється. Вона не влізла, але я не збирався ту саму брагу щоб вона туди з дріжджами не попала. Бо нема нічого гіршого, ніж неосаджені дріжджі варити в бразі. І оце в мене зараз є така тема. По-перше, похвалитися тим, що мої зернові напої, мої здобутки на тій царині таки мають добрі відгуки. А зараз намагаюсь зробити зерновий спирт, о господи, що я кажу, цукровий спирт, і на ньому зробити ну, багато чого. Ну, хочу перше, що зробити, це зробити зубровку. Купив шикарну траву, пахне, що караул, оцей самий холодильник, я який вам тільки що показував, він там пахне тією зубровкою, е, пропахнув увесь. От. І от наступний раз, коли я збираюсь розповісти про свої здобутки, це зубровка зроблена на тому цукровому спирті, Бог дасть, який вийде у мене. От. Дякую за те, що так довго слухали. Бажаю смачних напоїв. Слава Україні!